Ім'я Ладислав є фонетичною видозміною давнього чеського імені Владислав, яке відповідає українському повному варіанту Володислав. У середньовіччі після втрати початкового приголосного ім'я Ладислав намагалися пов'язати зі слов'янським коренем лад, що означає порядок. Угорці адаптували це ім'я до своєї мови і замінили Владислав на Ласл. Нині ім'я Ладислав у такій формі вживають серби, хорвати, чехи та словаки. Перші письмові згадки про це ім'я походять з Закарпаття та лівого берега Тиси, де ім'я зустрічається вже з тринадцятого століття. Наприклад, у тисяча двісті дев'ятнадцятому році в документі згадується Realis Comes Magistri Ладіслай у місті Орадя у тисяча двісті шістдесят шостому році, Чепано et Ладіслав Філіс Чіс у тисяча триста тридцять шостому році, Ладіслаюс Філіус Драк у селі Бедевля у тисяча триста сорок вісьмому році, Ладіслаюс Філіус Кенес у селі Деревці у тисяча триста шістдесят третьому році, шляхтич Джоаннем Філіум Ладіслай де Комороч у селі Комарівці на Ужанщині у тому ж році, розбійник Ладіславом Діцюм Олах на Ужанщині. Також у тисяча триста шістдесят третьому році згадується Ладіслаюс Філіус Джоганніс у селі Доманинці у тисяча чотириста п'ятдесятому році, селянин Ладіслаюс де Ракоц у тисяча чотириста дев'яносто третьому році, Ладіслаюс Ваджвода де Станфалва у селі Станово, Ладіславом Сцюлтетюм у селі Страбичово та в тисяча шістсот дев'яносто другому році пан Ладіслав Бецерковіц у селі Лавки. Схожі на Ладислав імена Радислав, Радослав, Ладислава, Жидислав, Санислав, Флеслав.